Кабмін затвердив проєкт бюджету на 2023 рік. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що у ньому є два пріоритети: перший це оборона та безпека України, на що спрямували понад один трильйон гривень, тобто майже 50% цілого бюджету. Це зарплати військових, це забезпечення армії, ремонти і закупівлі техніки та зброї. Ще багато інших важливих для оборони речей. Якщо порівняти з бюджетом, який ми подавали на 2022 рік, то зростання видатків на безпеку і оборону буде більше ніж у 4 рази. Ще 35 відсотків це понад 800 мільярдів гривень. Виділили на соціальні програми. Йдеться про пенсії, субсидії, допомогу малозабезпеченим родинам, виплати внутрішньо переміщеним особам і витрати на медицину та освіту. Доходи держбюджету 2023 року становлять понад один трильйон гривень. Видатки більш ніж два з половиною трильйони. Також за словами прем'єр-міністра, уряд скорочує витрати на отримання органів державної влади. Щодо середньої зарплати, то наступного року вона складе орієнтовно 18%. Надцять з половиною тисяч гривень інфляція може сягнути 30%, А середньорічний курс долара буде коливатися в межах 42 гривень.